Так, всім вітання. Ми показували недавно цей апаратик, який приїхав із Черкас з ремонту. Апаратик, оце саме-саме краще, мабуть, саме краще, що може бути. Це повноцінна Ресанта. Ну, він в корпусі титану, але це повноцінний. Бачимо, три реле стоїть вже як має бути, і конденсатори тут відповідно, і все-все-все відповідно. Тут йдуть дроселяка такий солідненький, міддю мотаний, і трансформатор тут солідненький. Трансформатор теж грає велику роль. І все тут добротне, і бачимо два діодних мостики, все-все. Пан Олександр зробив прекрасненько, все працює, все варить, і не знаю, чого хлопці мене попробували. Каже, краще, ніж отой біс, ой, ніж піс той в металічному корпусі. Якось так м'ягенько, файненько, бачимо, дивіться, зараз два діодних мостики, все тут якісно. Оце пан Олександр нам запаяв транзистори. Трошки проблема в тому, що налакував, хотів провірити, чи вони де не пробиті. Чого хотів провірити, бо <laughs> варили, варили, виключили, включили і не варить. Виключили, включили, не варить. Не то, що не варить, не запустилася вона. Не запустилася. Що дивіться в таких апаратах? В принципі, Тесли по цьому принципу зроблені. Тут є, не раз показую відео багато в інтернеті, є такий резистор запобіжний на дежурку. Але треба починати перш із цієї частини, із вхідної напруги, пусковий резистор. Прозвонюємо пусковий резистор, а він не дзвониться. Хоча в мене таке було в практиці, раз згорів пусковий резистор в Істокові і ІСТ. Купив два нових, і новий резистор буквально там за декілька разів і помер. Не знаю, ну, якість деталей. Якість деталей така. То ми його, що тут пише, 10 Вт. Ну, він, якщо мене пам'ять не зраджує, на 47 Ом, можна передивитися в інтернеті. В принципі, тут можна його перемичку поставити. Єдина проблема, що тут 4 конденсатори, і зразу напряму вальне. Трошки буде на мережу нам давати, при старті на мережу такий буде давати якби просадочку. Дивимося ще, чим відрізняється від Тесли, що в Теслі немає. Це та сама Тесла, точніше Тесла це той самий Ресанта. Є різниця в Теслі, що отут немає цього мережевого фільтра на вході, немає цього фільтра, немає оцього там, що то таке, навіть не знаю, що таке. Якийсь там дросельочок. Далі бачимо, варистори там теж, здається, немає в Ресанті. Це коли сильно висока напруга, вони просто вибухають і запобігають. О. Тобто всього цього немає. Там те, що спрощене в Ресанті, ну і вентилятори там більш дешевші. Але ой, в Теслі. Але це все те саме. Все те саме, і я не бачу там звідси драйверів. Якісь там транзистори, якісь. Ну, тут, якщо я не помиляюся, оптодрайвера. А на оптодрайверах сварочка завжди працює трошки краще, ніж на ТГР.
Апарат це реально професійний, якісний апаратичок. Єдине, що там дежурочка, деколи чи транзистор, чи шимочка, там такі хворі місця в їх. Хоча, як вдасться, роками воно працює, проблем немає. А чому резистор помер? Я тут розумію, що його ново запаяли і його така якість. Зараз ми його перепаяємо, знайдемо щось, ну, можливо, не тої потужності. Житиме, не житиме. Та номінал можна не той, якщо. Десь в мене, в принципі, такий запасний був. Ну, це потужний, бачите, транзисторик. Ой, резисторик потужненький, але він, мабуть, не дуже високої якості. Не дуже високої якості. Зараз ми щось підберемо з плати, випаємо щось підходяще. Можливо, малої потужності просто не буде жити. Візьмемо щось потужне. Ну, 10 кілом це, звісно, багато. Ці, що нам не хочеться шукати, в інтернеті є шкала опорів. Нам не хочеться, ми люди прості, не книжні. Тестером тиснув, плюс-мінус, там трошки довше буде заряджатися. Навіть якщо меншого номіналу поставити, буде довше заряджатися, ще краще. Ми зачекаємо, нам спішити немає куди. Отаке. Тестером взяли на прозвоночку там, чи на опір міряти, там на оми поставили, бо там 47 Ом. Треба передивитися, ще зараз візьму схему, передивлюся, є в інтернеті. До речі, що добре, що на ці апарати є доступна схема. Легко воно цього. Легко все провіряється. Бачимо, тут резистор R020 нам перепаяв пан Олександр. Навіть не відрізниш від заводської пайки. Навіть заводська пайка гірше паяна. <laughs> Бачимо, там R019, заводська пайка, а R020 це пан Олександр перепаяв, щоб краще нам спрацював стик. Гарніше запаяв, ніж заводська пайка. Отаке. Ну, камера не передає всього. Ще така камера, як в нас. Вже вибачайте. Вже вибачайте. Будемо перепаювати резистора і покажемо, що з того вийшло. До речі, тут дуже потужний стоїть резисторик на дежурку. Я думаю, що це не рідний. А може, рідний. 24 Оми пише. 24R. Я думаю, видно навіть на камері. О, видно. 24 Оми. Ну, тестер наш показує 25. Ну, таке діло. Бачимо, це, ну, все тут якісне. Все якісне, все добротне тут. Як то кажуть, до такого апарата скритикувати гріх. Дуже якісний апаратик, і після ремонту ми його тільки включили там декілька разів, щось цей резистор, прогонимо його так і, мабуть, виставимо на продажу. Ми будемо потрошки, ну, потім зроблю рекламу. Вже мене, в принципі, Теслу забрали одну. І за чого ми продавати будемо, бо ми переходимо на великі трьохфазні. Ну, там мені пропонують патон, а трошки задорого мені патон. В принципі, вже у нас три трьохфазних, можливо, ще одного докупимо, а можливо, мене отаких однофазних так до десятка штук. Ну, трошки забагато назбиралося, пиляться без діла. Людям здадуться. Але ми обов'язково так днів три прошмаляли, все перевірили, добре працює, тоді можна його продавати, щоб переконатися.
До речі, перше ніж тестувати, мене був один випадок, людина каже, мене апарат не робить. Перевірив вилочку, нема 220 вольт. Перше, як провіряти, можна прозвонити з вилочки. Не треба нічого не знімати, напряму включати, дехто там бере, знімає провода. Та візьми, от сюди входить на діодний мостик 220 вольт, бачимо. Ось сюди входить на дві ножки діодного мостика. І з кнопкою все, взяв із вилочки і на мостичок, на одну ножку, на другу ножку перевірив, ага, є тут струм, доходить, значить все нормально. Не доходить, значить тоді дивися, тут кнопочка чи ще щось. Якщо тут все нормально, до діодного мостика все добре, значить тоді оцей перший резистор на дежурочку, щоб дежурочка не запускається. Якщо б гавкнули транзистори, як так кажучи, обов'язково буде короткий. По короткому у нас виб'є автомат. Якщо у вас вибив автомат, не треба повторно включати. Деколи буває, що одне плече два транзистори згоряє, два ще залишається. Так ви попалите всі решта. Ну, вже в мене така є практика. <laughs> Все з практики. О, щоб не попалити всі решта, то краще більше повторно не вмикати, якщо вибив автомат. Якщо автомат не вибив, просто апарат варив, вимкнули, більше не запустився. Ну, частіше всього пусковий резистор, інколи той запобіжний резистор. Це дві таких. Якщо все це справне, значить прозвонюйте транзистор на дежурці. Тут транзистор не вибитий, все справно. Якщо ще можна ці транзистори прозвонити, ну, головне, щоб вони не в короткому. Якщо не в короткому, значить вони цілі. Це таке банальне, не треба багато розуму мати. Ми люди, кажу, не книжні, не сильно розуміємо, чи на прозвоночку поставити, чи на опір, ну, смотря, що там ви перевіряєте. По-простому, простенький китайський тестерик, сюди два цих проводи прощупали сюди. Ой, де там воно? Раз, раз, ага, не дзвониться, все, значить, немає тут. Коло обірване. Зайшли ми в інтернет, глянули по схемі 51 Ом цьому апаратові. Ну там 47, 51, туди-сюди, там би не критично. Глянули по цій схемі, по цій платі ми кинули, що у нас є, це з якогось монітора. Тут 100 Ом, трошки забагато. Є 27 Ом, замало. Є там 1 Ом, це зрозуміло. Я думаю, що комбінувати, а потім думаю, а що комбінувати нам? А давайте попробуємо ми отих 100 Ом, паяємо сюди. Не критикуйте нас строго, ми люди ж, я казав, не книжні, не сильно в цьому розуміємо. Можливо, замала потужність, може він на старті просто не сконати. О, але знову він буде більший опір і він буде повільніше заряджати наші конденсатори. Мало би працювати, чи не так? Тут 10 Вт, але він, бачите, не жив. Не жив із-за того, що це якість, це новенький резистор. Один раз у мене такий самий був, я взяв пару і вже другу побоявся ставити. Десь мене, в принципі, валявся, просто зараз не можу знайти. Це потужний резистор, 10 ватний, це, ну, маленька, маленька потужність, звичайно. Ми впаяємо та й попробуємо. Будемо знати, жити, живе, не живе, заряджає чи не заряджає. І разом ви зараз будете знати разом з нами. Не критикуйте майстри, ми не майстри по цьому. Ми люди звичайні, прості, сільські. Впаяємо, попробуємо.
Так, впаяли ми того резистора 100 Ом. Наростили сюди проволочку із старого резистора. Бачимо, кусочок ми взяли, відрізали, бо ця ножка туди ж не доставала. Я знаю, він тут нікому не заважає. Там ліпити силіконом. Трошки забагато припою мене пайнулося сюди, зате надійно. Припаялося воно. Лакувати нічого не будемо, тут нічого не крутнути, просто немає кому, чому. Ну і будемо включати в прямому ефірі. В прямому ефірі. Зараз всі побачимо разом, чи правильно ми зробили, чи неправильно 100 Ом на пусковий резистор. А ну, кажіть, знатоки, в розеточку. В розеточку нічого не горить, дим не йде. Так, заземлення не торкається, все нормально. Ну і натискаємо пуск. О! <laughs> Апарат запустився. Апарат запустився, але пішов димочок з нашого резистора. Пішов димочок, що значить означає? А це означає, що резистор малої потужності. Не знаю, він другий раз запуститься чи не запуститься. А ну другий раз пробуємо. Ну, запустився, але знову димочок пішов. <laughs> Тобто 100 Ом це добре. 100 Ом це добре, прекрасно. Мені навіть подобається краще, ніж ваших 50 Ом. Але потужності мало. Дивіться, вмикаємо. Дивіться, зараз буду ще раз вмикати. Димочок пішов, <laughs> але працює. Фу, гаряченький запах. Все, під час роботи цей резистор нічого не робить. Оці реле, бачимо, скільки тут реле. Він паралельно, <laughs> дивіться, скільки тут ножок реле. Три реле по два контакти. Тобто 6 контактних цих ножок, це через їх працює. Уявляєте, що яка надійність цього апарату? Цей весь ряд, оцей весь ряд, де ж там мені щось таке, щоб током не дало. Тут 220 вольт зараз. Оце всі контакти, оці контакти, через їх іде весь струм, через стільки контактів. Тобто все супернадійно. І це комутує контакти реле. Ну, це на схемі можна подивитися. І зараз ці контакти замкнуті, цей резистор нічого не робить, йому немає нагрузки. Тобто все добре, тільки що мала потужність, треба щось думати. Це ненадійно. Тобто він завтра ми закриємо, може сьогодні і не запуститься. Дивимося ще раз на нього. О, димочок пішов, <laughs> але запускається. Так що оми нам не заважають. Потужності мало. Потужності реально мало. Щось ми зараз придумаємо. Пошукаємо нас по ще платах щось потужніше, можливо. Так, треба, щоб, звичайно, коли є зварний апарат, щоб було щось в запасі. У нас немає нічого в запасі. Тут ми нічого не підібрали. Ну, можна було там 27 плюс 27 послідовно, це була б теж потужність. Але то не таке, то все не те, що нам треба. Далі що ми тут? Знайшли залишки СССР, якісь плати тут є. Тут якийсь прийомничок, там ще десь СССРовські <laughs> залишки є. І нащупали ми на платі такого потужного резистора. Я не знаю, тут по маркировці, мабуть, це 2 Вт, МЛТ2, так?
Ну, в будь-якому випадку бачимо, що так зрозуміло, що він набагато потужніший за того. І тестер наш показав 119 Ом, тут пише К12. Ну, я думаю, що якщо ми навіть знаємо, що таке, то електронщики, ті, хто паяють, тим більше знають. К12 це буде 120 Ом. Ну, 100, 118, 119 показав. Тобто 100 плюс 120, там буде майже тих 50 Ом, плюс-мінус. Трошки на це все одно буде більше навантаження, бо його менший опір. Його менший опір буде трошки більше, але це забере, ну, вони невелика різниця, там тих 12 Ом, ой, 20 Ом різниці. Ну, я так думаю, можливо, велика різниця, можливо, все одно він буде грітися. Хочу їх запаралелити, цих два резистори. І вже вони в два в парі, я думаю, що потужності буде достатньо їм. Будемо щось ліпити, так, ну, кажу, в мене ні умов немає, ні зору нормального це діло робити, але щось ліпимо зараз. Так, сміятися не треба, але можна критикувати. Ми любимо інших критикувати, і нас можна критикувати, чому ж ні? Оце запаралелив я цих два резистори. Ну, умови бачимо, яких я умов працюють. Усе, ну, треба розположитися. Паяльник ось такий, їм не можна влізти, бо той, що треба паяльничок, вже згорів. Той, що згорів, я не бачу. Мав бути запасний, Влад каже, нема другого паяльника. Влада, прошу, допоможи, будь ласка, бо я тут і не бачу, реально не бачу. Влад надто зайнятий, назавжди його попроситися не можна. Отаке буде. Оце ми трошки, мабуть, замотаємо ізоленточкою, щоб воно не торкнулося нічого. Оце у нас резистор БУ, <laughs> той, що ми включали, він трошки аж колір хотів поміняти, але ще він працює. Поміряли тестером 54 Оми. Та якраз те, що треба, що нам по схемі, що треба, та й потужність. Ну, запаяємо, побачимо, як воно себе поведе. Зараз ми зубочисточкою зробимо наші отвори. Бо тут трошки, ну, чого багато припою, бо той паяльник брав на себе, потім раз скинув. Ну, не той паяльник, розумієте? Так, отаке чудо ми спаяли. В принципі, може, десь замовимо резистор. Мов було, в мене там самурай не робочий. Винято було самурая. Отаке. Воно, я знаю, для чого тут, що його ліпити. Жити буде. Жити буде. Ну, як воно буде грітися, вже зараз ми не побачимо той дим, бо воно в ізоленті ми змотали, бо тут, ну, цю сторону трошки заізолювали, хоча тут теж воно торкнутися нічого не може, по ідеї. О, там щось пайнули, пайнули із каніфолі трошки. Вона там не заважає, думаю. Так, в розеточку. В розеточку 220 вольт. І пуск робимо. Трошки, трошки, як димочок ішов. Ану, виключаємо. Ще раз включаємо. Ні, нема димочку. Димочку нема. Якщо один жив.
Виключаємо. Включаємо. Ні, ні, є димочок, є димочок. <laughs> Є димочок. Все ж таки на той резистор пішло більше навантаження. На той резистор пішло більше навантаження. Ну, таке вже. Тут ми вже нічого не можемо заподіяти. Діяти. О, але працює. Є димочок трошки. Є трошки димочок.